Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. Я впевнений, ми з вами добре знаємо, що основою бджолиної сім'ї є бджолина матка, від якості якої буде залежати те, чи бджілки будуть рійливі, чи підтримуватимуть гігієну в вулику, чи носитимуть мед, те, наскільки вони споживатимуть кормів взиму, і навіть чи будуть вони мати якусь толерантність до кліща варо. І з огляду на це, сьогодні ми з вами розглянемо весь реманент, котрий буде потрібний для виведення бджолиних маток, починаючи від прививання личинки і закінчуючи міченням та облітуванням матки. І якщо говорити про виведення маток, перш за все потрібно згадати систему виведення нікот, котра дозволяє за один раз прививати сто десять мисочок, але прививати не просто, а маточка сама покладе в мисочки личинки, і після цього ми можемо їх переставляти на цоколь і, перед, і давати в сім'ю виховательку. Інструкція до неї є у нас на сайті, також можете поцікавитися інструкцією, котра вкладена всередині. І до неї є ще її такий китайський аналог, ну тут вже дивимося, кому що ближче. Також до неї можна взяти оригінальні цоколя та тримачі для мисочок і самі мисочки, котрі вставляються в систему нікот. Також у нас на сайті представлені такі от аналоги системи нікот, тобто ну, самі тримачі, цоколя та мисочки і бігуді, котрі ми закриваємо е, маточники, для того, щоб матка, котра перша виходить з маточника, не погризла всі інші. До речі, вся продукція, про яку сьогодні йтиме мова, є у нас в наявності на сайті та посилання будуть в описі до ролика. Також є такі аналоги цоколів, котрі мають прищіпочки, які можна дуже зручно прищіпляти до планочки, котру ми вставляємо в вулик, і котрі можна прибивати на цвяшки та е, теж гарно справлятися з виведенням маток за допомогою них. І переходячи від безконтактного перенесення личинок за допомогою системи нікот, є ще такий метод перенесення безпосередньо за допомогою різних видів шпателів в, безпосередньо в мисочки. І є такі типи шпателів, як от такі от китайські, які представлені в трьох зараз видах. Також є багато шпателів з, в виконані металевому, які мають отакі от язички. Основне те, чим вони відрізняються, це механізм їхньої роботи. Якщо ми говоримо про китайські шпателя, вони комплектуються таким язичком, котрий ми вставляємо в комірку і за спинку забираємо личинку. А також у них є рухомий механізм, за допомогою якого ми можемо перенести личинку та акуратно її поставити в мисочку.
Принцип роботи цих шпателів не відрізняється. А от якщо ми говоримо вже про більш такий професійний інструмент, то в нашому асортименті є багато різних шпателів. Перш за все, це шпатель, котрий виконаний з нержавіючої сталі, і він має як з одного боку шпатель для перенесення личинок, та з іншого шпатель для перенесення маточного молочка. Наступний шпатель виконаний в алюмінієвому корпусі, також має такий от зручний шпатель, за допомогою якого можна переносити личинки, та великим плюсом такого типу шпателю і наступних, про які ми говоритимемо, це гарна оглядовість, тому що коли ми беремо, вставляємо кінчик шпателя в комірку, він нам не закриває оглядовість того, як ми беремо личинку, чого не скажеш про китайські шпателі. Дуже класний набір, від якого я прямо в захваті. Це такий набір з двох шпателів для лівої та правої руки. Ну, з того ми розуміємо, чим вони відрізняються, один для лівші, а інший для правші. Виберу я собі для правші, так? Дуже в ньому класний елемент в тому, що він має дуже тоненьку оцей, цей кінчик, котрий, можна сказати, з ювелірною точністю дозволить нам взяти личинку та перенести її в мисочку. Також виконаний з нержавіючої сталі. Ну і переходячи до того, що коли етапу, коли ми привили м, личинку, поклали в вулик, сім'я-вихователька її виховала, нам буде потрібно щось робити далі, правда ж? І наступним етапом, можна сказати, з реманенту, котрий може вам пригодитися, це є кліточки. У нас є їх три типи. Це пересилочна кліточка, в котрій маток можна пересилати поштою та підсаджувати безпосередньо в сім'ю. Наступним типом кліточки є кліточка універсальна. Чому її полягає універсальність? В тому, що вона є трошки ширша, вона є, вона є трошки вищою, і в неї можна вставляти маточник, і вона буде вам слугувати, можна сказати, вона буде виконувати таку саму функцію, як і бігуді. Тобто можна вставляти маточник, і маточка, молоденька маточка в ній буде виходити. І наступною у нас є кліточка тітова, котра виконана в цільнометалевому корпусі, має внизу таку пластикову заглушку, в котру ми можемо вставляти канді для того, щоб матка мала чим живитися. Її особливістю є те, що кришечка її може виконувати такою підставкою, щоб вона не спадала з рамок. Також в кришечці є отвір, який можна відкрити для того, щоб матка контактувала з бджілками, для того, щоб вони обмінювалися феромонами, а тоді відкрити повністю і випускати маточку. Якщо говорити про ковпачки для бджолиної матки, це дуже такий універсальний інструмент, адже ним можна підселяти бджолину матку в сім'ю, а також можна боротися за допомогою нього з роїнням чи робити безрозплідний період. Ну і після того, коли ми маємо готових маток, нам буде потрібно їх мітити. І в цьому нам допоможе така річ, як трубка флобера. Так от важкенька назва, але насправді вона дуже легко працює, адже в ній є такий тубус, котрий ми заселяємо маточку, і поршень, за допомогою якого ми можемо маточку підвести до верхньої решіточки, легенько її там притиснути та помітити. Мітити бджолиних маток нам допомагають маркери, вони є різних виробників і всі в нас є на сайті. Також трубки флобера мають різний форм-фактор. Саме ці ми зараз бачимо, це одна з них є польською, а інша китайською. Ми зараз залишимо для себе польську і розглянемо її конструкцію. Зверху є решітка, котру ми можемо відсунути і помістити туди маточку. Відсунувши поршень, маточка буде там закрита, закрити кліточку зверху і, підсунувши поршень, підняти маточку для того, щоб її помітити. Ну і, звісно, те, без чого не обходиться жодна пасіка, це нуклеус, саме нуклеус фірми «Лисонь», який вже добряче зарекомендував себе, який комплектується чотирма рамочками дерев'яними. Він має велике кормове відділення, має дуже велику плотність, тобто прослужить вам довго і довго. Також його особливістю є те, що в нього є два льоточки, верхній і нижній, що може допомогти нам убезпечити себе від того, що будуть напади і нуклеуси можуть розкрадати. Тобто, якщо відкривати нижній льоточок, нуклеус не обкрадатимуть. На цьому будемо завершувати. Друзі, дякую вам за увагу. Обов'язково відвідуйте наш сайт, також залишайте коментарі, це допоможе нам працювати краще.